Вітаю вас, друзі! Культурна програма в ефірі. Сьогодні я спілкуюся з Ольгою Монастирською. Ти це наче сонце, це наче такий оберемок позитиву. Саме з таким асоціюється твоя творчість, твої пісні і все, що ти робиш.
Дякую, Ксенія. І я всім вітання теж передаю. Дякую, мені приємно.
Давай поговоримо про те, що ти пишеш останнім часом, що ти робиш.
Ну, пісні, я не те, що з нуля розпочинаю писати пісні. Я вже так давно розповідала, я їх сама пишу, і в мене заготовок було дуже багато, Ксенію. І зараз просто той період, коли я ще знаходжу ці заготовочки десь на поличках, які пилом припали, думаю, ну така ніби простенька пісня, ну така ніби не цікава. Потім, коли я починаю її вдосконалювати, думаю, така цікава, така якась цікава пісня <laughs> вийшла. Так, я просто то, що вдосконалюю, якийсь там, може, куплет можу змінити трішечки. Ідея майже не змінюється, бо це основа в пісні, вона вже, якщо десь там закладена була колись, але змінюється, просто вдосконалюється. Знаєте, як той діамант відшліфовується, камінчик, так і пісні. Тому я з нуля так практично, щоб взяти пісню, я її не пишу зараз, я їх просто реалізовую зараз. Ті пісні, які були давно. Тому дуже часто буває так, що надихнуло, <laughs> які навіялися там теми.
А є таке, що тебе щось...
Я навіть не пригадую, чесно, бо це старі пісні.
Тобто є такий блокнотик, так, відкривається, пил здувається, фу-фу, і ось це зараз нас працює.
Так. <laughs> Так. Ксенія, у мене ще був такий телефон «Жабка» колись, як я плакала, що він в мене просто все.
І там є тексти. І в ньому були тексти.
Були тексти, була музика, але знаєш що, в мене таке щастя, що я маю добрий музичний слух і пам'ять, і я собі просто запам'ятала мелодію, а за тими нотками вже просто десь там і навіялися якісь слова, дещо пригадалося, і так збереглись ті пісні. Так, і таке було.
Для глядача, хто, може, не знає, що ти пишеш і музику, і тексти, і ти дуже плідна артистка, тому що твої твори, вони мають мільйонні прослуховування в Ютубі.
Так. Так.
7,5 мільйонів, це те, що я от недавно знайшла. Чи є твір, який має ще більше?
Так, є пісні. Є, «Мамина калина», звичайно. Просто як відбулося з цією піснею. Раніше я не знала, що таке ютуб-канал, бо я не була, Ксенія, готова до того, що я взагалі буду співачкою. Я зробила пісню мамі в подарунок просто, оскільки я колись на телебаченні працювала. Я знала, що можна зробити відеокліп простенький, примітивний, привітати свою матусю, і тому і все, і спокійно лягла собі спати. <laughs> Знаєте, на другий день прокидаюся. О, пісня в ефірі, там ще хтось замовляє, ще, і так вона якось понеслася по програмі вітання піснею. І набула там популярності. А Колега, який кліпмейкер, чи як кажуть так, який монтував цю пісню, спитався, чи можна виставити на свій YouTube-канал. Я не розуміла, що це має значення якесь для мене, і це може щось зробити, так, ну, такий трошки більший крок для розвитку моєї творчості.
В якому році це було?
Це було десь 2010 рік.
10-й рік.
Так, ну, пісня в 2008 написана була, я знаю, ще 2 роки я так ризикувала, думала, покажу її людям чи ні. Якось, ну, там була історія окрема з моїм особистим життям, що я трішки була замкнута в собі, почала писати пісні з тим, щоб трошки психологічно десь так трішечки відновитися. Бо не секрет, я проживала в Сполучених Штатах Америки якийсь певний період, і мені, як творчій людині, в якої були плани на майбутнє і дипломи, які я дуже так, ну, старалася, я дуже любила свою професію, мені треба було згорнути все, відложити в бік і займатися не своєю роботою, не своєю справою улюбленою.
В Америці.
Так, це вплинуло на мене, як на, ну, знаєте, людина перспективна, хоче розвиватися, а тут все змінилося, абсолютно, абсолютно в другу сторону. Ну і, звичайно, і моїм порятунком були написання пісень, я себе там знаходила. І ще й боялася показати ці пісні, думала, щось таке пишу, <laughs> несерйозне, нецікаве. Але коли вже приїхала додому і показала ці, ну, прочитала мамі ці пісні, мої батьки дуже такі поціновувачі творчості, бо мама і тато теж співають, але не професійно, а аматори. І з обидві родини, як татова, так і мамина, дуже такі творчі. І вони кажуть, ну, мусиш, мусиш щось робити, показувати це людям, не соромся. Так якось підтримкою батьків я набралася сміливості і почала їх показувати ці пісні людям.
Підтримка батьків важлива, надважлива.
Так, так. Важлива дуже, звичайно, це ж є фундамент загалом. Ось, і так пісня за піснею якось потрошки.
Добре, а де той момент, коли ти відчула, що так, я артистка, все, всі попередні роботи залишаємо поза кадром, це минуле, а я артистка.
Угу.
Приймайте мене такою, як я є. Я Ольга
Так, щоб було так конкретно, буду так вже чесною, не було якогось такої, так, я артистка. Бо місцями я собі так, я артистка, думала ще з дитинства. <laughs> У мене, знаєте, як в кожної жінки хвиля то прийшла, то відійшла.
Монастирська. Ну, всі ми десь так думаємо.
Іноді бувало таке, так, я ніхто. <laughs> Були моменти, я нічого не вмію, я не була така замкнута. Потім мені вдалося, і так, я артистка, як ви кажете, так? У мене були такі випадки, що в садочку я заспівала пісню «А я молода на базар ходила», і одразу така газета, не знаю, «Комсомольська правда», якась там стара газета була. Вона зразу опублікувала цей виступ і сказала, вона класно там співає дитинка, там щось таке. То мої мама мені про це розповідала. І потім все з музикою якось було все не дуже пов'язано, трішечки ходила на уроки по скрипці, і знову ж таки проблеми в нашій країні, почали масово закривати музичні школи, в чому і постраждало, напевно, моє дитинство, і тим, що я припинила навчання на гри на цьому музичному інструменті. І тоді так склалося, що пішла навчатися на режисера.
Ти режисуєш сама свої кліпи? Чи є окрема людина, яка займається?
Так, ні, я сама.
У мене просто тоді виникає багато таких моментів, де якесь, ну, щось мені не підходить, не подобається. Сюжетна лінія, само собою, ідея тільки моя, бо <laughs> інакше, напевне. Ну, я так люблю.
Скільки загалом вже кліпів у тебе в доробку є?
Ох, та я навіть чесно не задумувалась, скільки.
Нема такого обрахунку, так, я зняла уже там стільки там кліпів, у мене вже там скількись там пісень, треба порахувати.
Чесно, мені цікаво, самі треба порахувати. Пісень маю багато досить. Я нарахувала, що пісень вже зараз в релізі десь 90 тільки. Але це тільки я виконую.
90!
Ще скільки є виконавців, які виконують мої пісні, але ну, це запропонували іншим артистам, які виконують мої твори, ну, навіть більше.
Ага, тобто вже...
А ще не реалізованих, ну, точно десь 200. <laughs> Чесно.
<laughs> Ой, те, що будеш нас тішити і тішити, це класно. А як до тебе звертаються?
Дякую.
Кажуть, Оля, нам подобається, як ти пишеш. Ну, до речі ж, є ж і збірка віршів, так? І просять інші артисти, кажуть, напиши нам текст такий, щоб був такий самий хітовий, як інші твої пісні. Як це відбувається, так?
Були так. Були так і запитують, ну, напишіть нам пісню таку, як «Многая літа», знаєте, бо це така пісня майже як народна.
Угу.
Я кажу, ну, щось таке, щоб так зразу, вау, всі підхопили весілля, всі співали, і була пісня хітом. Думаю, ну де ж так? І ви знаєте, написала я пісню, щоб кувала зозуля. А потім думаю, боже, така пісня, я її не віддам. <laughs> Я її не віддам.
<laughs> І не віддала.
Ну, ще одна була така пісня святкова, ну то я вже Наді Гураль <laughs> віддала. Ну, є такі пісні, що якось так, ну, є. А мені важко, ну, чесно, написати на замовлення.
Угу.
Бо пісня має приходити з натхненням. Замовлення – це вже підлаштування під щось там. І так не буває. Ну, по-перше, в мене не так, як у всіх людей. Я пишу спочатку музику, а потім текст. Тому в мене якось все навпаки. У мене з'являються нотки і натхнення, якесь таке натхнення приходить. Тоді з'являється, бо це дуже важливо, щоб нота – це емоція людини. І в цю емоцію треба правильно вкласти текст, щоб він відповідав, тоді є повна гармонія. Це таке, як формула води. Ну, пісня не може бути розривна текст і окрема музика. Тоді це відчувається.
Пісня дня сьогодні, перша казала.
Багато. Особливо веселих. Чомусь Україна асоціюється з такими плачевними піснями, чомусь так хотіли нас показати. Насправді українці дуже веселі. Подивіться, які в нас народні коломийки. <laughs> Ой, не сідай коло мене, бо мені буде стидно, я дівчина як калина, а та як страшидно. <laughs> Ну, є такі моменти цікаві різні. Тобто нас, українці, вони дуже жартівливі, ці вівати, як воно зрозуміло. Не може бути, що ми такі всі сумні, плаксиві. Я хотіла таки пробити цей стереотип, щоб всі не думали, що ми тільки годні можемо плакати. Ні, неправда. Ми веселі, позитивна нація і вміємо... Знаєте, коли ти можеш дозволити посміятися над собою, то це дуже добре. <laughs> Там тоді все з головою нормально. Тому я так мені хотілося і це показати так в своїй творчості, що все добре, хоча нам зараз дуже складно. Ось, але зараз моя місія як артиста, напевне, трошечки підбадьорювати і смутку ми і так бачимо навколо багато. Нам потрібно зараз відновлювати сили і бути міцними. Тут міцними. І це непробивне. Все буде добре тоді.
Оля позитивна, сильна, закохана на сцені. Яка Оля вдома?
Ох.
Жінка з перцем. <laughs>
Так, хто це може підтвердити?
Все непросто.
Так.
Та діти, та батьки, та чоловік, <laughs> сусіди. Навіть мій собака знає, що я <laughs> така добра господиня, <clears throat> коли ніхто з нечемний. <laughs>
Тобто там повний розгон, <laughs> якщо що.
Ой, по-різному. Та в нас така, знаєте, сім'я, всі творчі артисти, то вони, я кажу не раз, кажу, якби нам поставити камеру скриту, то нам сценарій писати не потрібно.
Розкажи про сім'ю, ми про твою сім'ю дуже мало знаємо. Такі шоу теж були, так.
Але це комедія буде, це не буде ніяке там, знаєте, не драма, не мелодрама, це буде комедія одразу. Так.
У тебе є діти, якого віку, скільки? Розкажи про свою сім'ю.
Так, 15 років синочкові і 8 років доньці. Так, в мене син дуже такий спокійний, стриманий, а донька, ну, така творча, мабуть, як і я. Ну, ось. І вони займають в мене багато часу теж. Якось стараюся балансувати між тим, щоб бути мамою, домохазяйкою. Це не просто, <laughs> бо є багато, може, скільки багато цікавих нюансів, тож треба приділити увагу діткам. Ось, але і з творчістю якось мушу себе знайти. Але в мене добра мама, в мене добра свекруха, і іноді вони мені допомагають. Не можу казати, що ні, так, вони мені допомагають. Хоча обидві ще працюють і якось, ну, стараємося якось все разом один одного підтримувати, так бути всім разом. Сестричка зі мною теж
Чоловік підтримує?
дуже підтримує. Якби не підтримує, я б сьогодні, мабуть, і не могла бути реалізованою. Так, він не творчий зовсім, але одного разу вірша вивчив і прикріпила я йому на зіроньку, він був звіздарем. Але він не подумав, що зірка крутиться. <laughs> І цей текст пішов разом з цією зіркою. А тут, що були ви всі здорові, як, а текст дрин-дрин-дин-дин-дин на зіроньці. Він тоді, як потім зупинилася зірка, грецькі, а потім ще злякався.
І він викрутився чи ні?
Ну як це? Та було на Різдво, у нього був виступ. А я написала грецькі, як були ви здорові, як грецькі горіхи. Він думає, до чого тут на Різдво грецькі? <laughs> І так, як горіхи, каже. Вони тоді всі так дуже посміялися, цікавий був момент тоді на виступі. Так. Він не підтримує. Завжди підтримує, хоча не завжди йому вдається, але підтримує. Моя велика підтримка.
Ну, це велика сила, так, для кожної артистки, для кожної жінки, так, мати оту спину позаду, яка підстрахує і дасть добро, твори.
Так, так. Страхує, так. Ви знаєте, головне, що просто він мене вірить і надихає. Не обов'язково, що він був саме з моєї професії. А це так важливо, бо іноді, коли дуже двоє схожих, нам чоловік з жінкою, то може бути конфлікт. А у нас так, він знає, що в цій справі я розуміюся. <laughs> Мені потрібна головне підтримка і віра в те, що я роблю.
Угу.
Це дуже велико.
Він спокійний, ти запальна.
Так, так.
Це такий вогонь і вода.
Так, у нас так є. Ну, ось.
Ну, якщо підтримка, і я знаю, що, мабуть, ж він підтримував на видання ось цієї збірочки віршів, і ще планується ще одна збірочка, вже розкажи, що там буде, коли ти наважишся її показати світу.
Так. В основному, Так, це тема війни буде. Тому я ще думаю, я ще не готова її зараз видавати, бо ще є багато таких запитань, яких я сама не можу розібратися.
Мгм.
Там більше філософські, таке політики, може навіть. Я не думаю, що я ще готова її видавати. Я думаю, має бути якийсь підсумок трішечки. Це буде моя історія, моє бачення про мою Україну.
Під час повномасштабного вторгнення усі виїжджали за кордон.
Угу.
Логічно було би так, щоб ти зараз перебувала там, де, в принципі, ти вже знаєш, Чикаго, так ти була?
Там, де була. Так.
Ти знаєш те місце, ти знаєш, як воно все там працює. Ти могла би жити там із своєю сім'єю, але ти тут. Це дуже багато про що говорить. Як ти собі пояснюєш також, чому ти, зрештою, тут?
Дякую.
І будеш тут, чи ти все-таки мандруєш періодично?
Я мандрую, бо в мене таке так склалося, що ми живемо все ж таки на дві країни, дітки там народилися, і моя душа торветься сюди. Я взагалі тільки я тут тільки можу творити. Але ж я не одна вдома, і я не можу, все буде так, як тільки я сказала, знаєте, це егоїзм такий, <laughs> знаєте, тоді. І не можу я так тільки сама це все вирішувати. І ми радимося, ми з чоловіком радимося. У нас є можливості і там перебувати трішечки. Є, звичайно, більше ми тут, я тут.
Мгм.
Але і бувають моменти, що ми і туди приїжджаємо. Там діаспора, там наші багато, у мене багато теж друзів. Дуже багато, 12 років я там прожила. Дітки там народилися, та.
12 років.
Це багато. Ось, але я не уявляю себе без України.
Тобто туди ти їздиш все-таки в гості, так? Чи все-таки, чи ти...
Я там гість.
З ким ти тут дружиш з творчих людей? А хто твої друзі і не друзі? Чи є такі?
Я навіть не знаю. Мої друзі найкращі – це є моя родина все ж таки. Я дуже багато спілкувалася з моїми друзями, колегами, і музикантами, і арти. Друзі – це не тільки ті, які вокалісти. Друзі – це і музиканти, це і актори, це і режисери, це і мої колишні викладачі. Так, у мене багато друзів. І я просто знаю, що у кожного своя життєва дорога, і кожен буде бачити якісь підказки, де говорити про своє. А я повинна зрозуміти, що я можу надати своєю творчістю, у чому особливість моя.
Мгм.
І дружба в нас є, звичайно, з багатьма. Але я все-таки довіряю своїй родині найбільше.
Ну, тебе так якісь такі музичні творчі тусовці не часто можна помітити, так?
Не часто бачите, так.
Ти, от є там своя така когорта, навіть нас тернопільська, а є трішки так зірка, але трішки ніби саме так, Оля Монастирська.
Сама по собі.
І завжди питання, ну чому так, чому так?
Ксеню, в мене так чому склалося? Ну, насамперед, це, напевне, я вже так собі думала теж не раз, чому так склалося. Моя освіта, професія. Все ж таки, якби я зразу йшла по лінії режисера, так, ну, я б десь могла вже опинитися сьогодні в театрі, бути просто театральним діячем, десь просто організаційні якісь масові заходи організовувати так, звичайно, це було те, що це. Розумієте, я одне навчалася, а зовсім себе іншою потім знайшла. Я стала потім співачкою. І це був такий бум, звідки оце я взялася, <laughs> знаєте. І це не було одразу в такому юному віці, це вже було десь так майже мені коли було під 30.
Це так, ну, вже багато хто в такому віці вже давно себе знайшов і реалізовував, і творив, і співав, і на конкурси їздив, і якийсь там лауреат такий, хто такий, хто премій.
Тобто та тусовка вже була собі сформована, а ти собі...
Це була Так, Ксеню, це вже була сформована тусовка. І я сама, а я в той час ще навіть не знала, хто я насправді, чи я режисер, чи я співак, <laughs> чи я актор, чи я автор, навіть відверто скажу.
Мгм.
Перші згадки про те, що я співачка тернопільська, я, бачите, я не підготувалася, я маю газету принести. Це була така газета «Українське слово, час і події» в Чикаго, де вони написали в діаспорі їхні ці редактори, що о, тернопільська співачка заспівала пісню Володимира Івасюка, там «Два перстені», так, <laughs> або щось таке. І думаю, тернопільська співачка, так мені сподобалося, <laughs> знаєте, звучить, так, знаєте, хоча я режисер.
Звучить.
<laughs> Але так мені сподобалось, думаю, потім ще десь там я виступила, і так якось в діаспорі заговорили те, що я співачка. Так.
Мгм.
Я потім в це повірила, тією піснею.
До речі, про винагороди.
Так.
Чи може артист, такий як ти, прожити лише на роялті від своїх пісень?
Так.
Ось там мільйонні прослуховування в Ютубі, на музичних платформах. Чи як?
Я не знаю, як ще сказати. На початку це взагалі було страшенні мінуси, бо я знову ж скажу, тут якраз варто звернути увагу на те, якою підтримкою був для мене чоловік. У мене таке було враження, що я завжди виправдовуюся, ну це на той раз так мінус, на <laughs> другий раз буде краще.
Він фінансував твою, вкладав.
Та, звичайно, то розумієте, ну, неможливо це створити пісню, поїхати на студію, це ж дорого.
Так.
Ксеню, це дуже дорого. Але він в мене повірив і, напевно, не було виходу, бо були...
<laughs> У нього виходу не було. Він мусив вірити і фінансувати.
Ну, і так, це була така якась підтримка, а потім, по-перше, я й не знала, що пісні можуть приносити дохід, навіть роялті, оце, що на YouTube-каналі можна їх авторське право там узаконити, все, що це є лейбл, який за це все відповідає, і це може приносити доходи. Про це колись навіть не йшлося, не було відомо. Тому «Мамина калина» навіть не на моєму каналі, YouTube-каналі була. І там вона набрала вже багато років, десь більше як мільйони переглядів.
Це хтось отримає оці бонуси.
Це хтось отримав, і при тому так написали, знаєте, тільки «Мамина калина» і все. А хто автор, хто виконує? Так мені було образливо. Думаю, тоді я була білявкою, цю пісню приписали інші відомі співачці, бо подумали, що це вона, навіть мого обличчя не могли розпізнати. Мені так було образливо, чому якось так вийшло. А потім, коли
Ти докопалась до правди? Ну, добилася свого?
я потім зрозуміла, що не можна так зі своїми піснями поводитися, їх треба узаконювати авторське право. Не можна так, знаєте, там нате, беріть собі так роздавати пісні направо-наліво. Потім я ж не можу постійно, як то кажуть, з сім'ї витягувати кошти, вкладати і все. Це ж має хоч трішечки якесь бути повернення з цього. І якось ми тоді уклали договір із компанією «6 секунд», Вони стали на захист мого авторського права, і так я вже почала з цих пісень отримувати кошти. Це, по суті, звідси мій основний дохід. Я собі можу дозволити написати вже нові пісні. Тому я відтепер їх виймаю <laughs> із полиць і реалізовую.
Ага, тобто, ну, одні пісні приносять фінанси на інші пісні.
Так, і це роялті. Це в основному так, звідти доходи. Бо зараз доходів, ну, взагалі немає. Про які доходи, як зараз війна. Та й колись, чесно, відверто, ну що можна було взяти там свої... Мої виступи були тут, для наших простих людей. І я виступала в основному, ну так, щоб для душі, <laughs> якщо чесно. Ось.
Чи можеш ти собі тоді дозволити займатися тільки творчістю, чи в тебе ще є якась діяльність, ну, про яку ми, може, не знаємо, можна глядачеві розказати?
Ні, я не маю можливості так себе подвоїти, потроїти. В мене ж дітки, сім'я.
Мгм.
Мені здається, я і так багато часу приділяю сім'ї, і в чому навіть якийсь такий трошечки на другий план я ставлю свою творчість. Якби я тільки творчість, я б вже десь, мабуть, не знаю, де була, співала і їздила з гастролями. І були багато дуже цікавих пропозицій різних. Ось, але я обрала сім'ю за головне. А творчість, як вона тоді зі мною межувала потрішечки, нехай собі так і далі буде <laughs> зі мною потрішечки.
Мгм. Тобто творчість конкурує з сімейним життям все-таки.
Навіть не дуже так, я все ж таки сім'я на першому плані. Так.
Мгм.
Як доведеться зробити заради сім'ї стоп, то я це зроблю.
Від якої найцікавішої пропозиції довелося відмовитися, що ти так, ах, шкода.
Ну, я навіть не знаю, це дуже відомі люди. Зараз я скажу, що я відмовилася, мабуть, їх ображу.
Мгм.
Але були моменти, що могла гастролювати по всій Україні дуже легко, не задумуючись.
Двома словами від Ольги Монастирської. Коли ти співаєш, це більше про тебе чи про тих, хто тебе слухає?
Це про мене.
Якби твої пісні могли стати кольорами, який колір був би твоїм найбільшим хітом?
Жовтий, <laughs> зелений. Сонечко, тепло.
Чи ти маєш таємний голос, який чуєш лише в снах? І що він тобі наспівує?
Цей голос є завжди. Пісні. У мене іноді бували такі містичні якісь моменти, коли я навіть сама злякалася. Буває, немає, немає, я 2 роки пісні. А потім таке, як щось посипалося. При тому текст приходить так швидко, нота за нотою, ніби хтось мені диктує. До речі, так було і з піснею «Мамина калина». Тому саме про цю пісню я дуже пам'ятаю. Я навіть боялася, мені здавалося, що я вкрала в когось текст і музику. Думаю, боже, ну таке відчуття, що це вже хтось співав, а я просто беру і повторюю, здираю. Я прибігла до мами: мамо, ти не чула такої пісні? Точно не чула?
Голосом я можу.
Відтворити історію.
Сьогодні ви побачили прекрасну історію Ольги Монастирської, друзі. А нехай вона вам запам'ятається. Слухайте цю прекрасну нашу рідну співачку, ходіть на її концерти. Дякую тобі, Оля.
Дякую, Ксень. Мені теж було дуже приємно.
Це було чарівно.
Дякую.
Це була культурна програма. Побачимося вже за тиждень. Бувайте!